А ви знали, чому хмари бувають різного кольору? Це не просто прикраса неба, а захоплива історія природи, яку варто розгадати. Білі хмари з'являються, коли сонце відбивається від дрібних крапель води чи крижинок, створюючи яскравий, невинний вигляд. Сірі чи темні хмари сигналізують про густу вологу. Чим більше крапель, тим менше світла проходить, і вони стають важкими, готові до дощу. Вчені пояснюють, що колір залежить від висоти, щільності та кута падіння сонячних променів. Наприклад, червоний відтінок на заході виникає через розсіювання світла. Інколи хмари можуть набувати зеленого чи жовтого відтінку перед грозою через відбиття від пилу чи електрики в атмосфері. Це як природний сигнал тривоги. Цікаво, що форма хмар також впливає на їхній вигляд, створюючи унікальні картини. Я завжди зачарований, коли бачу ці барви. А ви помічали кольори хмар над собою? Чи є у вас улюблений відтінок? Пишіть у коментарях і діліться спостереженнями.